Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDOG. Ваш песик дуже активний нюхач та постійно путає повідком ваші ноги, стовпчики та дерева. Навчіть його команду «Обійди», і проблему буде вирішено. Підтримайте наш україномовний YouTube вподобайкою та коментарем. Обов'язково підпишіться на канал, а щоб не пропускати нових відео, не забудьте тиснути на дзвіночок. Команда «Обійди» є однією із найлегших, і навчити її можна буквально за кілька хвилин. Водите собаку за рукою із смаколиками, періодично видаючи ласощі. Тоді в якийсь момент ви заводите собаку за себе та перехоплюєте контроль за улюбленцем в іншу руку і продовжуєте робити обхід. Відпрацьовуєте так кілька разів. Одразу після цього ви можете сміло додати голосовий сигнал «Обійди». Тобто ви далі водите улюбленця за рукою з ласощами та перед тим, як заводити собаку за себе, даєте команду «Обійди» та обводите песика навколо себе. На середині вправи ви замінюєте керуючу руку.
Обійди. Так, молодець.
Пам'ятайте, що смаколики мають бути в обидвох руках, щоб песик без сумнівів слідував за однією та за другою рукою. Тренуючи робити такий обхід, поступово віддаляєте руку від мордочки собаки, доводячи тренування лише до жестів руками, які вказуватимуть напрям обходу. Також, якщо хвостик вже добре розуміє команду, скоротіть жести до помахів лише однієї руки, спершу показуючи весь цикл обходу, а потім лише напрямок старту.
Обійди. Так. Обійди. Так. Обійди. Так.
Звісно, спробуйте потренуватись лише жестом та лише голосовим сигналом. Якщо бажаєте навчити собаку обходити в іншому напрямку, то починайте навчання з самого початку. Для песика не очевидно, що це аналогічна вправа, тому треба відпрацювати всі етапи знову. Спершу обводите собаку навколо себе, тримаючи руку з ласощами біля мордочки, тоді додаєте голосовий сигнал і на кінцевому етапі вашого тренування ви скорочуєте помахи вашої руки до короткого жесту однією рукою.
Обхід. Так. Молодець. Обхід. Так. Молодець. Обхід. Так. Молодець. Обхід. Так, молодець. Гуляй.
Обхід предметів, стовпчиків, дерев чи інших людей – це вже відпрацьовка команди, яка не завжди дається легко. Тут схема така ж, як і з вами. Просто почніть обводити песика довкола дерева та підкріпляйте в кінці обходу. Поступово скорочуйте жест та добавте голосовий сигнал. Для такої відпрацьовки оберіть дуже тонке дерево або стовп, щоб песику було легко його обійти, а вам легко керувати улюбленцем.
Чекай.
Так. Чекай. Чекай. Обійди. Так, молодець.
Невеличкий лайфхак для обходу дерев чи стовпчиків. Притуліться спиною до дерева та дайте команду «Обійди». Обов'язково допоможіть жестом. Так улюбленець зрозуміє, що можна обходити не лише вас.
Так, молодець. Обійди. Так, молодець. Обійди. Так, молодець.
Собаки – одні із небагатьох тварин, які розуміють вказівний жест людини. Тому підходьте, наприклад, до дерева, вказуйте на нього пальцем та тренуйте собаку обходити це дерево.
Обійди. Так, молодець, розумний. Обійди. Так, молодець. Обійди. Так, молодець. Гуляй.
Щоразу підкріпляйте собаку після обходу та пам'ятайте, що якщо собака найкращий друг людини, то завдання людини стати найкращим другом для собаки.